Юрій, а можна дізнатися, за які такі заслуги вам дали орден державного рівня? От мені це просто цікаво, і я думаю, що глядачам теж це цікаво. І якщо це ви вважаєте, що я на вас давлю, вибачте, я вважаю, що це, ну, така, знаєте, конструктивна.
Так я зараз дам відповідь вам.
Не вщухає ім'я Юрія Горбунова в медійному просторі, адже після фінансування з держбюджету на його серіал «Інгулець» 33 мільйони гривень державних коштів, люди почали питати Горбунова, за що йому давали ордени. Я нагадую, що під час міністерства Ткаченка Юрій Горбунов був нагороджений орденом за заслуги третього ступеня. Це було в вересні 21-го року за значний особистий внесок у розвиток кіномистецтва, вагомі творчі здобутки, високу професійну майстерність та з нагороди Дня українського кіно. А 23 серпня 2022 року Горбунов отримав орден за заслуги другого ступеня за значні заслуги у зміцненні української державності, мужність і самовідданість, виявлені у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, вагомий особистий внесок у розвиток різних сфер суспільного життя, відстоювання національних інтересів нашої держави, сумлінне виконання професійного обов'язку. От Вікіпедія чомусь зазначає видана незаконно, незрозуміло, але от як сам Горбунов пояснює цей орден.
Я про те, що мене нагородили орденом, дізнався тільки від своїх друзів, які почали дзвонити і вітати мене, тому що на сайті президента ви до 23-го, ну, до Дня Незалежності, вивісили список тих, кого нагородили. І я був дуже сильно здивований.
В телефонній розмові для каналу Ісландія Горбунов запевнив, що його висунули на цю премію, на цей орден самі військові, адже він дав близько 70 концертів для військових Збройних сил України.
Навіть на той момент наша спілка передала на Збройні Сили України біля 400 автомобілів, а на сьогоднішній день це більше 800. 33 карети швидкої допомоги. Вони кажуть, коли військові подають на звання, коли військові хочуть віддячити волонтерам, то ми їм не можемо відмовити.
Горбунов сказав, що зараз відчуває себе нібито злочинцем і намагається виправдатися за свої дії, хоча нічого поганого він не робив. Але нагадаю, що хвилю обурення Юрій Горбунов отримав за те, що не хотів повернути державі 33 мільйони коштів на Збройні Сили України, а переконував українців, що комедія зараз на часі. Після тижня критики Горбунов записав відеозвернення, де повідомив, що таки передасть кошти державі саме через обурення суспільства.
І на абсолютно прозорих умовах стали одним із переможців.
Але звертаючи увагу на ту реакцію в суспільстві, яка відбулася, ми з командою прийняли рішення відмовитися від державного фінансування, відмовитися від державної підтримки, хоча в нас і не було ніяких грошей, нам держава тільки повинна була компенсувати. Але ми, повторюю, відмовляємось від державного фінансування і точно не відмовляємось від нашого проекту.
Сьогодні ж український продюсер робить чергову заяву, що відмовляється від ордена за заслуги другого ступеня, яким його нагородили 23 серпня 2022 року.
Ви праві в тому, що, напевно, слово орден і не військовий погано пишеться. Я готовий цей орден віддати будь-кому із військових, які зараз напередку.
Також Горбунову закидають, чому він виїжджає за кордон, яке право, хто дав дозвіл. Дозвіл на виїзд за кордон митцям дає Міністерство культури України, власне, де міністром був Олександр Ткаченко. Вони дуже довго дружили. Тому Горбунов запевняє, що він виїжджає за кордон, але тим не менше він дає благодійні концерти. Інколи це корпоративи також. От нещодавно відбулася премія Top USA Awards. 50% пішло на благодійність, частина пішла на гонорар.
І іноді з'являються невідмінені або новостворені там весілля або корпоративи, тому що люди продовжують тримати корпоративний дух, і це абсолютно правильно. І кілька разів мені пропонували пост міністерський. Міністра культури. Там про гроші, так, про гроші не йшла мова.
Так, про гроші не йшла мова.
Перший раз я ще якось задумувався над тим, то в кожного є своя місія, кожен має бути на своєму місці. Це має бути менеджер, який перш за все рахує гроші.
Перш за все рахує гроші.
Насправді я вже проаналізував інтерв'ю Горбунова, і він не нехтує брати кошти також, аби підзаробити з різних джерел, наприклад, з реклами онлайн-казино. Я нагадую, що ігроманія прирівнюється до алко- та наркозалежності. Проте Горбунов заявляє, це легально, ну і таке виховання.
Чи це не заборонені речі? Вся справа в твоєму вихованні.
Вся справа в твоєму вихованні.
Ти казино заборонене? Ні. То чому його погано рекламувати? Справа перше в сприйнятті, друге, справа в дійсно за це платять гроші.
Дійсно за це платять гроші.
І це моя професія на цьому заробляти гроші. Це
І це моя професія на цьому заробляти гроші. Це
друге. Третє, якщо все в міру, і алкоголізм це теж погано.
І після цих заяв все моє захоплення Горбуновим зникло на нівець. Гроші для нього не пахнуть. Тому Горбунов наступний проєкт буде знімати у Польщі, буде вести проєкт «Голос країни». Такі в нас часи. Підзаробити треба усюди. Сподіваюся, що сьогоднішня заява не проста обіцянка-цяцянка, а Юрій Горбунов таки передасть ордени за заслуги, власне, військовим Збройним силам України.
Я готовий його віддати, да, абсолютно точно. Якщо зараз іде мова, ну ми ж розуміємо, що як би ми скільки би ми не волонтерили, я зараз спеціально, ну, почав рахувати, тому що мені закидують, а що ти, Горбунов, зробив для військових? І тому ми зробили. Наприклад, ми з Сашою Пономарьовим і з Дзідзьо порахували гроші, скільки ми зібрали на аукціонах в Європі і в Україні. Знаєте, яка сума вийшла?
Яка?
2,5 мільйона євро.
Головне, щоб ці гроші йшли не в кишеню, а дійсно на Збройні Сили України. Як перевірити це? Мабуть, надходження, рахунки і так далі. Тому що я не знаю, як це перевіряти. Вірю на слово, скажу так, а в кожного є своя совість, і кожен буде відповідати. Як тут, так потім перед Богом.